Добро – це безкорисливо ділитися тим, чим ти можеш поділитися. Добро – це розуміти, тримати руку на пульсі і не зупинятися, як би важко тобі не було. У нас є певний перелік магазинів, які складають такий умовний маршрут. Кожного дня відповідальна особа з того чи іншого магазину відписує про готовність передати нам їжу. У випадку того, коли магазин готовий нам передати їжу, так, він відписує в чатику. Відповідно, наш координатор бачить, що в такій локації такий магазин може передати їжу. Наприклад, до 13:00 ми збираємо повний перелік всіх магазинів, які згідні нам передати їжу. Після того формується маршрут, і вже волонтер, який виходить на маршрут, він знає конкретно, в якій локації йому треба заїхати, щоб зібрати продукти. В Україні є дуже багато різноманітних проблем. Значна частина нашого населення проживає за межею бідності. З другого боку, українці входять в десятку країн, які викидають, які або продукують найбільше сміття в світі. Значну частину того сміття, власне, складає органічна продукція. Так? І значну частину тої органічної продукції складають продукти харчування, які би можна було врятувати. Власне, тарілка є таким універсальним інструментом, який одночасно мінімізує таких дві проблеми. Тобто ми, рятуючи продукти від потрапляння на смітник в межах терміну придатності, передаємо їх малозабезпеченим особам.
Добрий день. Ми від тарілки по продукти. Добре.
Ви до нас, ми вас чекали.
Так. Чекали.
Да.
Ми є унікальним таким проектом, тому що ми виконуємо одночасно і еко, і соціальну функцію. І, власне, от в такому ідеальному симбіозі, так, от тарілка продовжує функціонувати станом на зараз. Практика продовольчих банків, вона є загальносвітовою, і в різних країнах Європи і Америки такий інструмент, як продовольчий банк, він є дуже дієвий і активно впроваджується. Ідею створення продовольчого банку в Україні, вона належить Ростиславу Косюрі. Це львів'янин, він народився тут у нас у Львові, до 6 років він проживав тут в нас. Пізніше разом з батьками він був вимушений приїхати в Німеччину. Там проживав близько 20 років, і, власне, Німеччина є тою країною, в якій культура продовольчих банків дуже розвинута. І, власне, він після певного часу вирішив повернутися назад до Львова, побачив, що є проблема, так, яку можуть вирішити продовольчі банки, і чому б не спробувати.
Так, ми стараємося зробити культуру продовольчого банку загальнонаціональною. Тому що уявіть собі, якщо б декілька тарілок було у Львові, якщо б в кожному обласному центрі була своя власна тарілка чи декілька тарілок, скільки їжі ми б могли врятувати і скільки людей, які перебувають в потребі, ми б змогли нагодувати. Тому дуже важливо, власне, бачення і розуміння тарілки як такого дуже-дуже хорошого інструменту, який може зробити дуже-дуже багато добра. Аня, можна я попрошу тебе, щоб ти забрала продукцію, а я просто тут буду з машиною, раптом би хтось виїжджав. М'ясне туди. От ковбаски. А там є якісь овочі, фрукти? Нема нічого такого. Добре.
Це м'ясне.
Червона рибка. Ні. Добре.
Я почула це від своєї знайомої з пласту, і це мав бути як мій пластовий додатковий проект для того, щоб перейти на інший ступінь в пласті. Але так сталося, що ступінь став мені неважливим, а організація вийшла на перше місце. І я вже давним-давно забула, що я хотіла робити тут, а зараз займаюся всім, чим тільки можна. В моїй сім'ї якесь вийшло інше ставлення до продуктів. Я тепер завжди всіх контролюю, щоб вони часом чогось зайвого не купили. І всі якісь мої родичі і друзі також часто запитують про проект. Так що в цьому залучена, можна сказати, що не тільки я, і все моє оточення.
В нас була дуже важка початкова комунікація з нашими сусідами, тобто за браком інформації, за браком розуміння діяльності продовольчого банку. Вони, практично всі виступили проти відкриття тарілки тут, саме тут. Нам довелося провести таку зустріч знайомства з ними. Так? Ми запросили всіх таких активістів, так? Розказали їм про проект. Відповідно, були запрошені представники міської влади, які пояснили, що тарілка на цілком законних засадах користується тим приміщенням. Так? Також ми залучили представників духовенства, які могли більш з релігійної точки зору пояснити так, що тарілка – це про добро і, як мінімум, так, релігія будь-яка вчить так добром ділитися. І нічого поганого немає, що якісь молоді люди тут організовують, власне, таке маленьке добро.
І за результатами зустрічі ми отримали дуже позитивний фідбек. Тобто люди, які прийшли нас насварити, чим ви тут займаєтеся, що ви хочете тут зробити, в результаті стали нашими прихильниками. Є молоді сім'ї, власне, конкретно з того приміщення, які тут нам приходять, допомагають по ремонту, систематично передають якісь кошти. Тобто нам вдалося, власне, переламати от такий стереотип тарілки тут на місці. Так? І я сподіваюся, що зовсім скоро весь мікрорайончик, де ми знаходимося, буде теж нашими або волонтерами, ну і швидше за все нашими відвідувачами. Так, ну ми сьогодні об'їхали 7 магазинів, зібрали дуже багато класних паштетів, я бачу, є сосиски дуже класні, є багато молочної продукції, є фактично цілий кошик овочів, маємо навіть тут імбир, якщо бачите, є баклажани, огірки, помідори. От, частинка є хліба, різних паніні. От, ну і є різні соленості, картопля, тобто, в принципі, досить непоганий такий продуктовий кошик, якщо можна так сказати.
Привіт.
Привіт, як справи?
Все чудово.
Файно.
Добрий день.
Сергій.
Аня.
Відкривай багажник, будемо тебе запаковувати. Кожного дня ми маємо іншого партнера-благодійника, який займається харчуванням малозабезпечених осіб, кому ми передаємо нашу їжу. І, відповідно, обирається якась така точка зустрічі, де наш волонтер передає їжу представнику тої чи іншої організації. Вівторок друзі твої приїжджають потім.
Чудово, вони дзвонили люди з Києва.
Так. Ти будеш теж на зустрічі чи ні?
Та думаю, що так.
Угу.
Якщо треба, якби, можу бути присутнім. Бо горять вони, я думаю, що вони зроблять класно і круто в Києві.
Добре.
Ну, потрібно буде їх вести, підтримувати якби словесно і координувати дії.
Ну, ми залучили, там близько 7-8 місць зараз є на зв'язку, що хочуть розвивати.
Ну, окей, що ми?
Добре, все, щасливо.
На зв'язку тоді. Да.
Є люди навіть, які кажуть, ми от живемо в Києві, але ми хочемо приїхати до вас, щоб зсередини подивитися, як воно виглядає. Я думаю, ми ближчим часом знову ж таки будемо мати таку зустріч, і я думаю, після того, як людина вийде з нами на маршрут, побачить, власне, от загориться тою ідеєю, то точно можна говорити про те, що ближчим часом в Києві буде теж своя тарілка.
Зараз ми йдемо до багатодітної сім'ї такої, яка живе в досить таких складних умовах, і веземо їм продукти, оскільки вони зверталися і просили про допомогу. Завдяки такому проекту, як «Тарілка», супермаркету ми маємо змогу допомогти таким сім'ям, і це є класно, це є добре. Це є надія навіть в мене, коли до мене дзвонять люди. Хтось дзвонить, треба цукор, хтось дзвонить, треба там ще щось. Я допомагаю людям, які вже 15 років не виходять з хати. Дай Боже здоров'ячка.
І вам теж.
Я не сам, я з друзями. Привіт.
Заходьте.
Що, уроки прямо тут робимо, так? Чим швидше. Я ще зайнятий, передзвоню. Ви просто будете приїжджати і в один день забирати кульочки.
Угу.
Домовились?
Домовились.
І все.
Це авокадо, напевно.
Це буряк.
Або буряк.
Авокадо. <laughs> Я буду йти вже з друзями. Я радий був вас бачити. Будемо допомагати частіше.
Вот там лампочка така.
Яка?
Вот така.
Денна.
Яка така?
Вот там, наверху.
Ну, і що?
І там
У нього проблема, не проблема, треба
там світло є.
Є світло. Люблю тебе дуже.
логопедом займатися тим всім.
Добре, ми тоді вже будемо йти потрішки, не будемо вам цей.
Що, Сергій, велике дякую вам, що ви зайшли, що ви мені допомогли.
На здоров'я. Це завдяки зусиллям багатьох людей ми можемо так якось робити щось на краще.
Ясно, добре.
Все, до побачення.
Все, дякую, до побачення.
Все, щасливо.
До побачення, щасливо вам.
Щасливо.
Функціонування тарілки, воно теж є і показником, можливо, не зовсім зрілості, так, але хоча б формування такого громадянського суспільства і показником того, що вже почало все рухатися в нас якось правильному напрямку. Важливо зрозуміти, що не всі ми потрапляємо з народження в рівні умови. Дуже часто люди потрапляють в ту чи іншу життєву ситуацію через різні обставини. Так? Не всім щось в житті вдається, так? Але потрібно завжди залишатися людиною. Це зовсім не важко, якщо в тебе є можливість комусь допомогти, поділитися своїм часом, маленькими ресурсами і зробити добро. Людина, якій ти допоможеш, візьме з тебе приклад і почне допомагати іншим. І таким чином ми створимо таку, знову ж таки, піраміду добра, яка зможе допомогти великій кількості людей.